Щодня із симптомами кишкових інфекцій госпіталізують 5-7 маленьких дітей. Це висока температура та розлади травлення. Щороку від зневоднення та інтоксикації на Львівщині фіксують 1-2 смертельні випадки від кишкових інфекцій.
Дитина раннього віку до року взагалі кількаразове блювання, тим паче кількаразові водянисті випорожнення призводять до значного дефіциту рідини в організмі, що є вже само по собі загрозливим для життя станом.
Восьмимісячну Тетянку вже готують до виписки. Стан дівчинки покращився завдяки вчасному зверненню до лікарів.
В п'ятницю сюди поступила, вона зранку прокинулася і почала рвати. Каже, що пропущення, може, якісь овочі не є миті або іграшки з пилюки. Отаке казали, що можливо бути. Або цей, той, може щось в повітрі. Казали, може бути таке заразно.
Багато діток мають такі прояви кишкової інфекції від молочних продуктів, від фруктів, переважно дають мамочки кавуни їсти, немиті овочі десь на природі, на дачі, десь просто дітки беруть, мами не пильнують.
Цього літа кількість отруєнь серед дітей зросла на третину, а у спекотній період особливо, оскільки високі температури повітря сприяють збільшенню вірусів та бактерій.
Зараз за тиждень в обласну інфекційну клінічну лікарню госпіталізується близько 30 дітей з діагнозом гостра кишкова інфекція. В той же час, як за минулий рік, це було майже вдвічі меншою. Можна пов'язати з тим, що зараз є, по-перше, температура навколишнього середовища вища, ніж була минулого року, що сприяє збільшенню кількості нагромадження мікроорганізмів. Ну і, можливо, зменшення рівня санітарної культури.
Лікарі закликають бути особливо пильними до умов у помешканні, добре мити окропом овочі, фрукти, ягоди, особливо кавуни, які дають дітям. Не зберігати продукти поза межами холодильника, а у разі проявів кишкової інфекції одразу ж викликати лікаря.